Друзі, всім привіт! Давно у нас не було відео ніяких розпаковок. В принципі, були нові колоди, але якось мені не до розпаковок було. Тому сьогодні так швиденько отакий Ленорман. Це репліка китайська, AliExpress. Але, в принципі, за таку ціну нормальна якість. Хотів, до речі, вас запитати, бо якось щось начебто не дуже було переглядів, не дуже було якісь активності стосовно коротеньких уроків по кожній карті. Здається, закінчив я карткою букет дев'ятою карткою, але ще є карти, є додаткові карти. То якщо, в принципі, такі відео будуть цікаві для вас, коротенькі, в принципі, про кожну картку. Звісно, якщо повне, то це руки ще не дійшли, але буде, я думаю, буде курс, кого зацікавить по Ленорманах. То этот, в принципі, так само у нас були уроки по Таро, коротенько по значеннях, основні головні, да? І також було Таро містичної Оріани, шляхами містичної Оріани також була серія відео про кожну карту, саме про образ, зображений на цій карті, бо все ж таки це наша міфологія. Тому такі питання, чи поновити ці цикли відео, буду чекати ваші відповіді в коментарях, бо, в принципі, колод Ленорман у мене дуже, дуже, в принципі, багато, щоб продовжувати, да, навчання розповідати, показувати вам. Тому буду чекати вашої активності, вашої відповіді під цим відео. І тоді вже вирішу, чи продовжувати, чи ні. А зараз давайте швиденько пройдемося. Вершник, конюшина. Ну, в принципі, тут додаткові картки, тільки картки чоловік-жінка і остання картка там також додаткова. А так, в принципі, стандартна колода. Корабель, будинок, дерево, хмари, змія, труна, букет, коса, мітла, птиці, дитина, лисиця, ведмідь, зірки, зірка, лелека, собака, вежа, Сад, гора, роздоріжжя, миші, серце, каблучка, книга, лист, два чоловіка, біла шкіра, темна шкіра, дві жінки, біла шкіра, темна шкіра, лілії, сонце, місяць, ключ, риби, якір. Ага, тут, до речі, я не роздивився, тут не хрест, тут як переродження, да, як птиця Фенікс, як дорога вдалі, як мост, щось таке. От треба буде почитати. Якось я так, я вже дивився колоду, але якось не звернув увагу, що це не хрест тут. І 37 картка це ну, чаклун, чарівник. Тут більше воно схоже на майстра, який спілкується з картами, з духами. Тому якось так. Ось таке коротеньке відео. Ще раз наголошую, що в принципі основним головним це було запитання, чи продовжувати мені цикл відео по коротеньких значеннях по Ленорман по Таро і цикл відосиків. В принципі, плейлісти на каналі є, ви можете знайти Ленорман навчання, Таро навчання і шляхами містичної Оріани. Тому буду чекати на ваші коментарі. Дякую за увагу.